Дарлін Сейла. Ви жінка, Божа жінка. Хто, де, чому? Жінки та основні життєві питання. Розглянемо чотири важливих запитання, а саме: хто я? Звідки я взялася? Чому я тут? Куди я прямую? Упродовж багатьох століть люди шукали відповіді на ці запитання. Багато філософів роздумували над ними і пропонували свої гіпотези. Історики досліджували минуле, в якому намагалися знайти ключ-розгадку. Астрологи шукали знамення на небі, яке б привело їх до істини. Звичайні і визначні люди викрикували ці запитання темної ночі до неба і шепотіли в подушку, щоб ніхто не почув. Іноді нам здається, що ми нарешті знайшли відповідь на одне чи два запитання, але дуже скоро виявляється, що це була лише часткова відповідь, яка зі зміною обставин вже не задовольняє нас. Ми вивчаємо філософію та богослів'я, сподіваючись знайти там відповіді, і згодом відкидаємо все це, заплутавшись ще більше. Ви начебто б'єтесь головою об стінку, але від цього нічого не змінюється. Якщо ці запитання є такими глобальними, мають бути й відповіді на них. Але де їх шукати? Більшість з нас складають руки, вирішивши, що в нашому житті просто неможливо відповісти на ці чотири запитання. Я не богослов і не філософ, але вірю, що відповіді на ці запитання знаходяться в Біблії, книзі, написаній тим, хто створив вас, мене і світ, в якому ми живемо. Тільки Він знає відповіді, і Він сказав нам усе, що ми повинні знати. Для того, щоб прийняти себе як людину цінну, ми повинні знати, що Господь сказав про ці важливі запитання. Якщо ми не знаємо, хто ми, звідки взялися, чому ми тут і куди ми прямуємо, як ми зможемо прийняти себе такими, якими ми є, чи як ми зможемо почати жити так, як того хоче Бог? Розглянемо, які відповіді дає Біблія на ці чотири запитання. Хто я? Перше. Ви неповторна особистість. Серед трьох з половиною мільярдів жінок немає точно такої, як ви. Ніхто не бачить світ так, як ви. Ніхто не чує так, як ви. Ніхто не думає так, як ви. Ніхто не має таких почуттів, як ви. Ви неповторне створіння. Неважливо, як ви були зачаті, чи то випадково, чи то як дар, довгоочікуваний двома людьми, які дали вам життя. Ви були створені з Божої волі. Саме Господь дав вам можливість зародитися, коли півмільйона сперматозоїдів змагалися один з одним за те, щоб запліднити яйце і зачати вас такою, якою ви є. Лишень уявіть, якби переміг інший сперматозоїд, це були б не ви.
Ви були б самі собі сестрою, дещо схожою на ту, якою ви є зараз, але також неповторним створінням. Ніяких сумнівів. Ви мали народитися саме такою, якою ви є зараз. Ваша неповторність – це не збіг обставин чи випадковість. Ви є такою, якою є, тому що це заплановано за Божим задумом. Він хотів, щоб ви були собою, а не кимось іншим. Друге. Ви створені за образом Божим. Що ви скажете на таке твердження? Ви вірите в це своїм розумом, але не серцем. Всі ваші гріхи, недоліки та слабкості шепочуть вам: ти не схожа на Бога. Якщо ви послухаєте їх, вас поглинуть розчарування та ненависть до самої себе. Ваше серце стане занадто наповненим темрявою, щоб коли-небудь вміщати в собі відблиски Божого образу. Але свого часу, як писав Клайв Льюіс, вам доведеться опанувати свої емоції. Ви повинні відкинути почуття непридатності та неповноцінності і прийняти те, що говорить Господь. Ви коли-небудь задумувались над значенням вірша, в якому сказано, що ви створені за образом Божим? Оскільки ви були створені за образом Божим, ви маєте право міркувати, обговорювати різні проблеми і жити вічно. На відміну від низьких форм створіння, ви можете виявити себе у формах, обумовлених саме дотиком божественності у вашому житті. Господь створив Адама з пороху земного. Потім він узяв ребро Адама і створив Єву. Зверніть увагу, що Адам не був єдиним, хто був створений за образом Божим. Єва також була створена за образом Божим. Книга Буття, перший розділ, двадцять сьомий вірш говорить: «І Бог на свій образ людину створив, чоловіка та жінку створив їх». Третє. Ви, жінка, наступниця Єви, яка була створена із Адамового ребра рукою Божою і тому двічі покращена під час творіння. Біблія розказує, що після того, як Господь створив Адама, він подивився і сказав: «Я можу створити ще краще», і створив жінку. Узявши ребро Адама, побудував він жінку, як сказано в єврейській Біблії. Це подвійне удосконалення виявилося у дивовижній різниці між чоловіками та жінками. Коли я одружилася, Гарольд сприйняв те, що я, як жінка, керуюсь інтуїцією у вирішенні різних питань, чого він просто не може робити. Він набагато краще орієнтується, як доїхати з одного місця в інше у чужому місті. Коли ж справа стосується людей, я ліпше знаюся на цьому. Я відчуваю всі коливання, які проходять у нього над головою. Він вважає, що це не загрожує йому як чоловіку. Він просто розуміє, що Господь дав нам різні таланти та здібності. У вісімдесятих роках, коли феміністки намагалися стерти демаркаційну лінію між чоловіками та жінками, вчені виявили, що існує радикальна відмінність у розвитку головного мозку дівчаток та хлопчиків, які ще знаходяться в утробі матері.
Ліва півкуля мозку у маленької дівчинки розвивається швидше, ніж у хлопчиків. Це має свій результат у здібності жінки краще висловлюватися вербально, тобто за допомогою слів. Ми використовуємо ліву півкулю мозку, говорить Джойс Бразерс, коли рахуємо, скільки витратили грошей, читаємо газету, співаємо, граємо в бридж, пишемо лист. Все це сприяє розвитку інтуїції, чого чоловікам так бракує. Маленькі дівчатка, які знаходяться ще в утробі матері, пізнають голос мами раніше, ніж хлопчики. Після народження дівчатка розпізнають обличчя мами раніше, ніж хлопчики. З іншого боку, більш впливова права півкуля мозку хлопчика, а потім чоловіка, сприймає більшу картину, що пояснює той факт, що чоловіки зазвичай відрізняються у вирішенні різних завдань логічним підходом. Чоловіки – чудові користувачі комп'ютерів, інженери, архітектори тощо. Звичайно, я говорю в цілому. Я не маю на увазі, що не існує жодної жінки, яка б не зналася на комп'ютерах чи в інженерії. Не кожен чоловік обізнаний у цих питаннях. Йдеться про загальні всебічні тенденції. Чоловіки та жінки також по-різному опрацьовують інформацію. Мій чоловік стверджує, що жінка сприймає інформацію як відеокамера, тобто фіксує кожну деталь. Тим часом чоловіки в обробці інформації більш схожі на фотоапарати, які ловлять якийсь один момент і не звертають увагу на деталі. Кожен з нас двох, я та чоловік, обробляє інформацію по-своєму, але разом ми складаємо повну картину тієї чи іншої ситуації. Бути різними зовсім не означає бути кращими чи гіршими. Різниця в статі – це частина Божого задуму для нашого життя, чого багато культур і багато чоловіків ніколи не зрозуміли. У давнину равини, які дякували Богу, що вони не язичники і не жінки, просто не розуміли цього. Коли підіймається питання про цінність людини, стать не грає ніякої ролі. Часи патріархату і матріархату не змогли розкрити волю Божу повною мірою. Четверте. Ви грішниця, яка не виправдала сподівання Бога. Це висловлювання не стосується лише жінок, воно стосується усіх людей. Біблія говорить: усі ми блудили, немов ті овечки, розпорошились кожен на власну дорогу, і на нього Господь поклав гріх усіх нас. Тільки тому, що я жінка, я не святіша, як і будь-який чоловік, і не менш грішна. Бо всі згрішили. Так говорить апостол Павло. Гріх властивий і жінці, і чоловікові. П'яте. Якщо ви довіряєте своє життя Господеві, то завдяки Його любові, виявленій в Ісусі Христі, ви станете новою людиною, Божою дитиною. Це означає наступне.
Вас прийняли у сім'ю Божу. Ви – дочка царя. Кожна мати любить свою дитину, але немовля, яке удочерили, люблять вдвічі сильніше через рішення, свідомий крок волі – бути мамою саме цієї дитини. Саме це Господь зробив для нас. Чому Господь карає мою дитину за те, що я зробила? Одного разу запитала мого чоловіка молода мама із сльозами на очах. Її дитина лежала у дитячому ліжечку. Це була маленька дівчинка, яка переживе, як сказали лікарі, не більше двох років, тому що народилася з п'ятьма отворами в серці. Чи карав Господь цю дитину за те, що її мати до того, як вийшла заміж, до того, як почула добру звістку і стала християнкою, мала статеві відносини з багатьма чоловіками? Ні, звісно, якщо ви вірите в те, що Біблія говорить про прощення. Господь сказав: «Я є той, хто стирає провини твої ради себе, а гріхів твоїх не пам'ятає». Коли Господь дарує своє прощення, Він вириває сторінку вашого життя зі списком гріхів, начебто ви ніколи не грішили. Він не карає дітей за гріхи, які ви скоїли у своєму житті. Він простив вас, щойно ви попросили про це. До речі, мій чоловік молився за зцілення цієї маленької дівчинки і про те, щоб її мама зрозуміла, що коли Господь прощає, Він забуває всі наші гріхи. Востаннє, коли ми бачилися з цією родиною, дівчинка вже стала чудовою молодою жінкою і досить добре почувалася. Звідки я взялася? Як ми вже згадували в останньому розділі, слова, записані у Псалмі сто тридцять восьмому, говорять про те, що в світі немає таких, як ми. Бо ти вчинив нирки мої, ти виткав мене у утробі матері моєї, і кості мої не сховались від тебе, бо я вчинений був в укритті, я витканий був у глибинах землі. Мого зародка бачили очі твої, і до книги твоєї записані всі мої члени та дні, що в них були вчинені, коли жодного з них не було. Як ці слова відносяться до мого розуміння самоповаги? Зберімо ці слова докупи і поглянемо, яке значення вони мають. Перш за все, Господь створив мене за образом своїм, а це означає, що мене створили за оригіналом. Дивовижно. Господу зовсім не потрібно було робити це, але Він хотів цього. Попри те, що Він знав, що я, а також всі люди, які жили на землі з часів Адама і Єви, повстануть проти нього, Він усе ж таки створив мене. Я цінна в Господніх очах. Господь буквально зв'язав і виткав мене в утробі матері. Подобається мені чи ні моя зовнішність, але той факт, що Господь зібрав мене докупи, означає, що Він мав певне призначення для мого життя, для мене такої, якою я є. Ніхто в світі, ніхто з тих, хто жив чи буде жити на цій землі, не може бути таким, як я. У мене може виникнути бажання, щоб Він створив мене схожою на когось іншого.
Я можу думати, що якби я була схожа на когось, я була б набагато цінніша і корисніша. Але якщо Господь хотів, щоб хтось був схожим на ту чи іншу людину, то Він би створив мене саме такою. Я є такою, якою я є, тому що Господь хотів саме таку людину, як я. Як говорить Рік Уоррен, я маю образ, даний від Бога, і я не схожа ні на будь-яку іншу людину. Слово «образ» розшифровується так. О. Особистість. Б. Бажання серця. Р. Різноманітність життєвого досвіду. А. Авторитет духовних дарів. З. Здібності. Істина полягає в тому, що Він має план для мого і для вашого життя. Я можу навіть не розуміти, чому я створена саме такою, але Господь має свій задум відносно мене, щоб я в своєму житті прославила Його ім'я. Саме це і робить мене цінною. У книзі «Обійми для жінок» Мері Холінгсворт пише про нашу унікальну роль в Царстві Божому. Господь потребує і вас. Хоч би які здібності та дари Він вам дав, Він потребує вас, щоб ви працювали на Його ниві і для Його царства. Він створив вас для певної цілі, і ніхто інший не зможе зробити це так, як ви можете зробити. Ніхто інший не зможе виконати вашу роль. Ніхто інший не знає ваших слів. Ви створені так, щоб заповнити певне місце, приготовлене Богом саме для вас. Але я не просто сніжинка, яка не має двійника лише тому, що я унікальна і неповторна. Ні, я набагато цінніша, тому що Господь любить мене. Він любить мене так, що без вагання заплатив таку ціну, яка була необхідна для того, щоб я мала мати зв'язок із ним. Він послав свого єдиного Сина Ісуса Христа на землю, померти на хресті і понести кару, яку я заслуговую за свої гріхи. Чи варта я тієї ціни, яку заплатив за мене Господь? Не думаю. Але Він знає, що варта. Боже бажання мати зі мною тісні відносини таке велике, що Він зробив щось неймовірне. Він дозволив, щоб його святий, улюблений син пройшов через муки розп'яття. Якщо у вас коли-небудь виникали сумніви щодо вашої цінності, прочитайте ще раз Івана три шістнадцять і нагадайте собі про ціну, яку він заплатив за вас. Так бо Бог полюбив світ, що дав свого Сина однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Чому я тут? Єва була створена для того, щоб бути Адамові помічницею. У Бутті два вісімнадцять Господь говорить, що недобре бути чоловіком самотнім, і додав: «Створю йому поміч, подібну до нього». Я колись чула, як Фей Ангус сказав, що коли Господь створив Адама, він подивився на нього і сказав: Він, напевно, не зможе справитись без помічника. Так, він створив Єву. Можливо, це занадто, але ми знаємо, що ви і я були створені з Божої волі. Ти створив, і з волі твоєї існує та створене все. Об'явлення чотири одинадцять. Ми також знаємо, що ми були створені для того, щоб принести славу Богові, тому що Він говорить про тих, хто зветься іменням Його так. Кого я на славу свою був створив. Ісая сорок три сім. Це досить важливо для мене. Можливо, одного дня я зрозумію, що насправді це означає для мене. Я розумію, однак, що те, що я роблю, важливо, коли Бог говорить: «Отак ваше світло нехай світить перед людьми, щоб ви бачили ваші добрі діла та прославляли Отця вашого, що на небі». Або коли Він говорить: «Бо ми Його твориво, створені в Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоб ми в них перебували». Самоповага з біблійної точки зору спрямовує світло з мене на Христа. Я живу на цій землі для Нього, а не для себе. Писання ясно говорить про це. А вмер він за всіх, щоб ті, хто живе, не жили вже для себе самих, а для того, хто за них був умер і воскрес. Моє завдання – дізнатися, що Господь хоче, щоб я зробила для Нього. Це нелегке завдання. Ви коли-небудь намагалися дізнатися, яка воля Божа для вашого життя? Можливо, найлегший спосіб вирішення цього питання полягає в процесі відсіювання. Вивчаючи уважно Слово Боже, ми можемо зрозуміти, яким Господь не хоче бачити нас. Втім, це не позбавляє нас багатьох можливостей. Господь не дає нам перелік завдань, які треба зробити, і не говорить «вибирай». Було б набагато простіше, якби Він так зробив. Але Господь не є керівником великого офісу кадрів на небі. Він дав нам певні таланти та здібності, і ми повинні вирішувати, що ми маємо зробити з нашим життям. Хоч би що ми обрали, важливим є те, щоб ми в своєму житті служили Богові, щоб ми на перше місце ставили Його царство. Куди я прямую? Це питання є жахливим для невіруючих людей і радісним для тих, хто вірить в Господа. Той, хто має тісні стосунки з Ісусом, після смерті піде до Бога. Ви тільки задумайтесь, як чудово звучать наступні слова. «Я знову прийду і заберу вас до себе, щоб де я, були й ви». І так завсіди будемо з Господом. Через те, що Христос віддав себе заради всіх нас, найменше, що ми можемо зробити для Нього, це запропонувати своє життя на знак вдячності, щоб Він міг використовувати нас.
Проблема виникає тоді, коли ми говоримо, як Господь може використати мене? О, так, Він використовує місіонерів та талановитих людей. А що я? Я звичайна людина. Я не можу багато зробити для Бога. Зверніть увагу, що Бог не просить приносити йому лише наші таланти та здібності, тобто все добре. Він просить приносити йому все, що є в нашому житті, кожну частинку себе, і пропонувати себе на жертву живу, приємну Богові, щоб Він міг використовувати нас, як Він того забажає. Іноді ми можемо відчути гордість за те, що здатні запропонувати Богові, але найчастіше ми відчуваємо сором. Але для Господа це не має ніякого значення. Він просто хоче, щоб ми поклали своє життя на Його вівтар. Ви за характером гарячкуваті та запальні? Віддайте це Богові. Ви незграбні? Віддайте свою незграбність в руки Бога. Ви страждаєте через надлишок у вазі? Запропонуйте себе Богові на жертву живу. Дозвольте повторитися. Господь не хоче, щоб ми дали йому все добре. Він хоче все. І коли ми віддамо йому все, що маємо, він використає все, добре і погане, для поширення свого царства. Наше завдання – довіритися тому, що він змінює нас, незалежно від того, бачимо ми результати чи ні. Як можна дізнатися, що ми змінили життя інших людей? Навіть посмішка може змінити життя іншої людини. Наші діти можуть здаватися нам звичайними і непримітними, але через три покоління саме з вашої сім'ї може вийти всесвітній лідер. Наше щасливе подружнє життя може бути прикладом для іншої сім'ї і запобігти розлученню, яке б серйозно вплинуло на дітей цієї сім'ї. Наша добровільна робота як вихователя чи наставника може вплинути на життя молодої людини, яка тільки почала вживати наркотики, а в результаті вирішить стати лікарем і відкриє новий спосіб лікування раку. Одна крапля води, падаючи на каміння, змінює його назавжди. Одного дня ми будемо з нашим Господом. Назавжди. Я впевнена, що тільки на небесах ми зможемо побачити, як Бог використовував нас для того, щоб благословити інших людей, які нас оточували, і тим самим Він досягав своїх цілей. Довірте йому своє життя, щоб він зміг використовувати його за своїм розсудом. Все своє життя, яке буде цінним інструментом його вічному задумі. Як настало ж виповнення часу, Бог послав свого Сина, щоб викупити підзаконних, щоб усиновлення ми прийняли. А що ви, сини, Бог послав у ваші серця Духа Сина свого, що викликує «Авва, Отче». Тому ти вже не раб, але син. А як син, то й спадкоємець Божий через Христа.
Юджин Петерсон перефразував послання до Галатів чотири сім так. Хіба привілей мати тісні стосунки з Богом не свідчить про те, що ви не раб, а його дитина? Якщо ви дитя, ви також є його спадкоємцем з повним правом на володіння спадщиною. Слово, яке апостол Павло використовував, коли говорив про усиновлення в сім'ю Божу, було в ті часи юридичним терміном. Відповідно до римського закону, людину, яку усиновлюють, не можна більше звинувачувати в її минулих злочинах. Вона отримує нове ім'я і буквально стає новою людиною. Що ж означає, коли ви є дитям, усиновленим самим Господом? Ну, з одного боку, це означає, що вам сповна прощені всі ваші провини. Ви, як Боже дитя, маєте зовсім нову особистість. Усі ваші минулі гріхи належать людині з вашого минулого, а цієї людини більше не існує. Ви нове творіння у Христі. Зверніть увагу на шостий вірш. Бог послав у ваші серця Духа Сина Свого. Якщо ви збагнули, що тут мається на увазі, ваше почуття самоповаги радикально і назавжди зміниться. Коли ви віддасте своє життя в руки Христа, Він сам буде жити в вас. Він буде частиною вашого серця, і Його голос буде молити до Бога всередині вас. Слово «авва» арамейською мовою означає «тато», знайоме слово для доброго і ладного батька. Коли Ісус живе в вас, ви маєте повне право називати Бога татом, тому що ви Його улюблена дитина. Декілька запитань для подальших роздумів. Напишіть декілька слів біля ознак образу, які характерні саме вам. О. Особистість. Б. Бажання серця. Р. Різноманітність життєвого досвіду. А. Авторитет духовних дарів. З. Здібності. Тепер ви можете в молитві покласти на вівтар Божий кожну з цих ознак. Чи існує щось, що не дає вам просунутися вперед? Чому, на вашу думку, Господь створив вас і помістив у цей світ? Ви впевнені на всі сто відсотків, куди потрапити після смерті? Якщо ні, прочитайте шостий розділ цієї книги просто зараз і вирішіть це питання з Богом. Потім напишіть кілька речень про вашу впевненість щодо вічного життя. Коли ви не задоволені собою, коли відчуваєте, що ви просто не можете відповідати певним стандартам, скажіть собі: Ісус живе в моєму серці, і я Боже дитя. Молитва. Ісусе, я дякую Тобі за те, що Ти маєш відповіді на всі життєві важливі запитання. Ти знаєш, хто я. Ти знаєш, звідки я взялась. Ти знаєш, ти знаєш, навіщо помістив мене саме сюди, а не де-інде. Ти знаєш, куди я прямую?
Будь ласка, використовуй мене, як забажаєш. Я кладу всю себе на твій вівтар. Завдяки тобі я знаю, що я зовсім нова людина. Дякую тобі за те, що живеш у моєму серці і що я можу звертатися до тебе зі словом «Батьку». Амінь. Дарлін Сейла. Ви жінка, Божа жінка.